Вітаю вас, шановні мешканці Київщини. Продовжуємо інформувати вас про актуальні питання тижня. Головною темою залишається складна ситуація в енергетиці. На жаль, Росія продовжує знищувати нашу енергетичну інфраструктуру. На сьогодні по всій країні пошкоджено або знищено близько сімдесят відсотків генерації електроенергії. Для стабілізації ситуації енергетики вимушені застосовувати як аварійні відключення світла, так і відключення за графіком. Київщина не виняток. Ліміти на споживання діють як для побутових, так і промислових споживачів. Водночас отримують чимало скарг від мешканців Київщини, що графіки вимкнення світла постійно порушуються. Тому звертаюсь до ДТЕК Київської регіональної електромережі налагодити роботу в цьому питанні та налаштувати графіки. Попри всю складну ситуацію, люди повинні мати можливість планувати час на домашні справи. Також просимо кожного мешканця Київщини продовжувати максимально економити електроенергію і споживати розумно. Цього тижня також провів засідання штабу Ради оборони Київщини, доручив головам районів та громад активізувати роботу пунктів незламності. На жаль, світло у оселях відсутнє тривалий час, тому ми маємо спільно зробити все, щоб люди могли в разі потреби підзарядити свої телефони та гаджети. На сьогодні в області вже функціонують сто сорок п'ять пунктів незламності. Їх відкрили органи місцевого самоврядування, підрозділи Д С Н С, відповідальний бізнес та інші органи, які розташовані на території Київської області. У разі погіршення ситуації електропостачанням, блекауту, погіршення погодних умов, виникнення надзвичайної ситуації, оперативно відкриємо роботу ще пунктів незламності. Для належної роботи пунктів доручив також забезпечити запаси пального для генераторів. Органи самоврядування вже створили запас паливно-мастильних матеріалів, зокрема майже п'ятдесят сім тисяч літрів дизелю, десять тисяч літрів бензину, мастилу. Продовжуємо наповнювати наші запаси. Прошу всі громади не зволікати і оперативно надавати мешканцям області адреси, де працюють відповідні пункти незламності. Люди повинні мати всю необхідну актуальну інформацію. Одразу попереджаю, як працюють пункти, перевірятиму особисто і без попереджень, бо вже є скарги, що в деяких громадах заявлені пункти незламності не працюють. Цього тижня ми також провели засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» щодо сплати податків за використання земель. Визначили низку заходів для актуалізації даних щодо власників або користувачів земельних ділянок, наведення ладу у правовстановлюючих документах на земельні ділянки. Маємо перші результати. З початку року вже тридцять п'ять мільйонів гривень податків отримали територіальні громади Київщини.
І це при тому, що громади оновили дані щодо сьомої частини земельних ділянок. Загалом таких ділянок обліковується майже сімдесят тисяч. За інформацією Головного управління Де Пе Ес у Київській області, кількість задекларованих податків також зростає. Наразі ця сума сягає сімдесят два мільйонів гривень. Також зобов'язали громади невідкладно провести нормативну грошову оцінку всіх земель, адже дехто методично уникає цього, попри те, що законодавством визначений термін проведення такої оцінки. Це знову ж таки сприятиме підвищенню доходів громад. Ще одна проблема – це використання сільськогосподарських угідь не за призначенням. Тут також будемо наводити лад, адже схеми, коли на таких землях щось будують, а згодом продають, маємо викорінювати. Дякую вам за увагу.